Так, починаємо з кадрів, де ми другу частину починали. Так, всім привіт, з вами Артем. І це третя частина, як ми їж- їздимо на велику по городу. Помните це місце, я вчора там починав другу частину? Сьогодні я, мабуть, довго не покатаюсь, бо е, ось дощ ішов недавно, ну, трохи мокре. Так, давайте я зараз заїду. Все, поїхали. Так, зараз вирівняю телефон. Все, поїхали. Ось такі сьогодні хмари в нас. Ось такі. Так само, як і вчора, в принципі. Так, заїжджаємо. Так, я знаю, куди ми зараз поїдемо. Вибачте, що вітер сильний. Ось дорога мокра. Но зато на вулиці хорошо, і не жарко, і не холодно. Так. Приостанавливаемся. Так, машина проїжджає, і ми їдемо. Заїжджаємо. Їдемо далі. Так, спускаємось. Заїжджаємо. Я швидко не їду, бо в мене телефон в руках. Я хочу скоро собі заказати вебку. Хто не, або GoPro. Хто не знає, що це, це камера. Так. Дивіться, куди ми зараз поїдемо. Так, я сюди поїхав. І чуєте, що в мене з тормозами? Треба буде ще раз мазати, попробувати. Так, зараз ми туди поїдемо. Так, машин нема, поїхав. Зараз заїду. Надіюсь, не впаду. А ні, заїхав, все нормально. І дивіться, яка ровна дорога. Зараз по ній поїду. О, тут ось стройка якась іде. Ось така. Ладно, поїхали, розганяємося трохи.
Уху! Рискованный момент. Колесо гоняем. Ну, мы уже остановимся, сейчас нам поворачивать. Так, заезжаем сюда. Едем далі. Я опять разогнался. Сейчас нам надо на гору заехать. Так, тихо. Їдемо далі. Так, заїжджаємо. А тепер зараз вернемося тим путем, яким ми їхали. Заїжджаємо сюди. Так, заїхали. Фух. А тепер нам треба туди. Поїхали. Так, нам тепер треба заїхати отут. Заїжджаємо. Тепер отакий розворотик. Отак. А тепер їдемо прямо. Ну, трошки поворачуємо сюди. Фух. Ми почти доїхали. Легенди, ну, як легенди. Хто з першої часті, вони поймуть, куди я їду. Сорі за тормоза, за тормоза, що скриплять. Я їх завтра змажу. Ой, сьогодні. Так, проїжджаємо. Все, заїхали. Щас. Фух. Так. А тепер їдемо сюди.
Все, поїхали. Ого, вже відео шість минут іде. Хороше відео. Сейчас будем уже заканчивать. Так, проезжаем тут. Поворачиваем. Фух. О, дощ починається. Так. Ми вже почти доїхали. Так. Їдемо далі. Так, тихо, голуби. А ну быстро вон отсюда. Так, їдемо. Ой, там. Сейчас проїдемо. Так, заїжджаємо сюди. Так, і зараз помнять ті, хто з першої частини, куди я їду. Точніше приїду. Ви вже узнаєте це місце чи ні? Он те місце. Зараз я показую його і до нього їду. Ось воно. Фух.